Перетвори свої обмеження на можливості.
Привіт, друзі та подруги! Доброго приходу у маленький рай у світ Людмили.
Залишилося три тижні. Я буду хвилюватися і тремтіти. Я не зможу дихати і все забуду. Я помилюся, і мене точно будуть судити. І яка мука! Це мене дратує. Я більше не можу витримати. Краще не йти на цей захід. Але мені так би хотілося піти. Це моя вина, що я така.
Чи знайомі тобі ці емоції та відчуття? Коли ми дуже свідомі і відчуваємо постійне спостереження з боку інших, ми часто відчуваємо непереборний, ірраціональний, внутрішній страх бути засудженими, приниженими, присоромленими в соціальних ситуаціях або відкинутими іншими, що породжує жахливу очікувану тривогу, яка з'являється при одній лише думці про таку ситуацію і ускладнює участь у нормальній соціальній діяльності, що в свою чергу руйнує плани, знищує можливість познайомитися з новими друзями або потенційними партнерами, перешкоджає професійному розвитку і не дає розкрити всі достоїнства, які у нас є. Тож, чи збираєшся ти відхилити це запрошення, щоб уникнути можливої незручної ситуації? Якщо вирішила не втрачати цю можливість, ось кілька порад.
Прийми свої думки та створи інші, щоб змінити свою поведінку.
Думки, які мучають тебе до того, як ти переживаєш ситуацію наживо, не є реальними. Це твій власний сюжет, заснований на страху, що все піде не так, як треба. Зверни увагу на ці автоматичні думки і постав під сумніви їх обґрунтованість, постав під сумніви докази, що стоять за ними, і заміни їх більш реалістичними і позитивними думками.
Мої думки – це лише мої думки. Вони виникають у мене, бо я боюся осуду і не хочу відчувати сором. Я приймаю свої думки такими, якими вони є, відкладаю їх в сторону і запитую себе, яке моє бажання і моя мета брати участь у цьому акті, чи достатньо я займалася і чи знаю, як це робити.
Так, я знаю, у мене все вийде, тому що я багато практикувала і вмію це робити. Вдихну перед початком і зосереджуся на собі, довірюся своїм пальцям, довірюся своїм вмінням, виявлю найкраще в собі і відкрию своє серце і розум, щоб мистецтво моєї свідомості почало створювати цю прекрасну ситуацію, в якій не все, але так багато залежить від мене. Я буду тим, хто грає, і тим, хто слухає, тим, хто віддає, і тим, хто отримує задоволення від створеної ситуації.
Твої думки створюють твою реальність. Так як ти дієш, реальність, в якій ти живеш, є відображенням твого внутрішнього світу. Іншими словами, твоя поведінка обумовлена твоїм розумом, твоїми думками і твоїми переконаннями. Страх помилитися і виглядати смішним породжує негативні думки, а негативні думки створюють тривожну реальність, і це стає ланцюгом, і він тримає тебе в режимі постійного страждання. І щоб вибратися звідси, необхідно створити інші думки, які створять іншу реальність, де помилки цінуються за те, що приносять нам роздуми і уроки, де люди навколо нас такі ж люди, як і ми, і вони також помиляються, де наше прагнення – це кінцева мета, а шлях до неї цікавий і прибутковий. Пам'ятай про свою силу і про те, що ти творець. Свідомо обирай свої думки і будуй життя, яке ти хочеш прожити. Побачимось скоро!